Ми зібрались тут разом, разом любимо ми Бога. Людей навчаєм любові, впливаєм словом щиро. Церква наша теплота, гімн і радість всьому світу. Stebnik наш рідний дім, добру новину несем ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі.
Дякую, дорога церква. Щиро я люблю Ісуса, Його слухаю слова. Ой, як любо, як приємно мені вчитись у Христа.
Дякую тобі, Господь, за наших діточок, які є в церкві. Дякую тобі, Господь, і ми їх благословляємо іменем Твоїм святим. Нехай вони будуть благословені Тобою. Нехай вони будуть, Господь. Життя людей через вас Бог змінив життя.
Вірність шляху людини, вірність його шляху, який вона вибрала, визначається не початком.
Це, це саме найкраще, правда? Так? Амінь.
Впливай всім миром, добра новина живе. Людина до людини, душа до неба линіть, Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай.
Якщо так вам чесно сказати, з такої точки зору справедливості це нечесно. Якщо
Через те я маю все.
Но дев'ять років я знайомий з такою чудесною сім'єю, як Добра Новина.
У вівторок на сімнадцять тридцять гурток музики запрошує.
Що ми є живі люди, правда? Ось хотілося б, я тобі сказав, зроби це, зроби це. Штучному інтелекту, правда? Запрограмував, сказав, але це робот, в ньому нема життя. Ми люди, ми живі, Бог вдихнув в нас життя.
Його ім'я славимо, подаємо.
Саме краще красить нас кінець, не початок, а кінець. Я благословляю, щоб ви були вірні до кінця.
Кантрі-музикант, він летів на свій концерт в Небраску, і він скористався авіакомпанією United Airlines. Він пробував домовитись з ними, щоб його гітару дозволили йому взяти в салон.
Це насіння принесе плід у вашому майбутньому.
Because you're not wasting your time.
До неба лине твій свята, прекрасний ти. Прекрасний ти.
За свято. Кому треба дякувати? А за що дякувати?
Даруємо шар.
Сава один на один грає за медіа команду Рух.
Божий народ виділяє день, щоб урочисто подякувати Богу за урожай.
Цілі щедрості безмірні, Бог завжди піклується за нами. Хай несеться спів подяки щирий за врожай, що дає нам земля.
Я
За тебе молюсь, Україно, краю мій солов'їних пісень, щоб ти буде Дніпро й Буковина, засіяв правди Божої день.
Те, що ти наш Бог і Цар. Ми дякуємо тобі.
Було в серцях, жило, але
Сила твоя, планети галактики яскраві бачу, ти світ, ти переміг, коли не знаю вихід я, його бачиш ти.
Перемогу. Слава Україні!
За врожай. Подякувати церкві «Добра новина» за все це, що тут зараз є.
Кого хто не вірив у Бога. Тому, дорогі мої брати і сестри, давайте щиро помолимося зараз.
Пройтись. Знов діти будуть бігати, стрибати без бірок у кишенці, щоб знайти.
І мої друзі, брати і сестри, що ви є тут, адже без вас, як би було це свято.
Мов осінь, наче жовтневі дні, скинув жовтневі своє ли. Осінь прекрасна осінь, Бог дарував землі.
В Україні, там на передовій.
Хто посміє кинути дитину Божу в озеро вогнене? Та вона, та як той розказ за того брата, що забрав в Т Ц К, а він ходив за всіх, молився, всім проповідував, молився на мовах там, почав їм співати.
Спаси мій, за кров святу пролитую, за дар любови твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те.
Господь, який Ти благословляєш нас, тому що Ти, Господи, дивишся на особу.
Воно веде нас в небеса. І Слово Боже навчає нас прощати.
Ім'я Ісуса Христа. Ми зараз дякуємо Тобі, Боже.
Апостол Павло біг скінчив, віру зберіг, а тепер
Нас в усіх.
День Господній.
Вже ближче. Я думав, що приїхати цей раз мені на свято, ну я би і так може приїхав.
Зима, не кажи, що ти про осінь прошу не за літо дожити, ніж ти восени, восени, принеси, принеси, повернись восени.
Він старший, вона старша. Я ще виріс в той час, коли комуністи переписували і садили.
тридцять п'ятої бригади морської піхоти висловлюємо подяку за допомогу та підтримку наших волонтерів, а саме організації «Побратими Стебника», церкві «Добра Новина» і всіх небайдужих за збір на РЕБ-станцію, яка вже встановлена на автомобілі та успішно працює. Слава Україні! Героям слава!
Свобода. Маючи таку надію, діємо з великою сміливістю.
Будь-яка машина, будь-який комп'ютер, Бог створив нас такими досконалими.
Плечі, коліна, ноги. Ну, типа стопи. Окей.
Вуха.
Дякуємо Богові за вашу вірність. І ми молимося за вас, і ми вас благословляємо.
Гріхи. І коли я зробив якийсь гріх в своєму житті, я маю вихід з положення, я можу померти.
Знаєте, жінки дуже велику роль відіграють в житті чоловіка. Вони можуть чоловіка або накрутити, або загасити, <laughs> коли потрібно. Коли потрібно, це нормально.
Ти, який сидиш на дивані, покайся і прийми Ісуса Христа.
І вже в той час були мобільні телефони. І поки я це все робив, на мобільний телефон у нього щось запищало. І він відкриває мобільний телефон, прочитав, очі такі зробив, ще раз прочитав, ще більше очі, ще раз прочитав, посмішка на обличчі. І каже до мене, дивись, що тут написано. Ти дорогоцінний в Божих очах. Знаєте, казав один проповідник, оцією книгою Біблією я любого загоню в кут. А другий каже, цією книгою Біблією я любого з кута витягну. Не смійтеся з лисих, бо так проходять роки і дивишся, когось тут, а в когось тут. Кажу, що в кого тут, то він чихався і казав, як то мені зробити, як то мені поступити. А тут каже, мене обманули вже. Тому дивіться, де лисина.
Ми зібрались тут разом, разом любимо ми Бога, людей навчаємо любові, впливаємо словом щиро. Церква наша теплота, гімн радість всьому світу. Stebnik наш рідний дім, добру новину несемо ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі. Впливай світом, добра новина живе.